Добрий ранок. <clears throat> Ти з утра вже сидиш. Ти що, голодний? Тебе не годували? Ні. Сірий. Красунчик, привіт. Привіт. А їсти ти хочеш? Чи ти просто прийшов? Ой. Встаєш? Чи будеш сидіти? Будеш їсти? Ні? Ну, як хочеш. Ти не голодний? Хто ж тобі ото вуса пообдирав, господи? Сірий. Там нема нікого. Там тільки мої перці і я воно. Так, бачиш? Ростуть на вікні. Слабенько ростуть. На базарі бачила вже такі високі, сантиметрів по 30. Ну, вони в тепличці отаплюють. А в нас такі. Так? Ну, будеш їсти чи ні? Куди ти дивишся? М? Не хочеш? Ти обіжений на мене? Сірий. Ой, хороший котяра. Ну, дивися, я пішла. Насиплю там, будеш потім їсти. А то гарбуз прийде й поїсть. О. Та каже, дам я гарбузу, я й сам поїм. Прибіг, бігом. Ну, їж. Їж. Дивіться, вже відквітували абрикоси. Так швидко. Може, дощ позбивав. Що там буде з абрикосками, непонятно. Знову похмурий день. Ну, не холодно. Ну, але щось зробити в огороді не дає. Ну, нічого, знайдемо щось друге. О, дивіться, тюльпанчик буде розкриватися. Це Віка ще й не бачила. Це ж вона купила, коли ж це вона купила? В прошлому році навесні. Ну, тюльпани продали, а цибулинки лишили. І оце вона набрала їх, я тут їх висадила, ну, звичайно, вони ж не зійшли. А потім в цьому році ось так будуть квітнути. Оце якийсь такий буде гарний-гарний. Ну, побачимо.
Оце ж така мокра, дуже мокра земля. Я хотіла отут сіянку посадити. Так сюди ж не зайдеш. Ну, може, трішки підтряхне, то потім. Тут, де садила оце халцедон і інші, ще поки що нічого не зійшло. Зате кріп росте. Ось бачите, що значить я його раненько тут висіяла. І та цибулька, що на зелень, теж хороша. Два кущики майорану прийнялися. Ну, а це м'ята на махі, то їй нічого не станеться. Вона як дереза росте. А оця кущовка мені щось не подобається. Наталя давала мені з осені, я її посадила, чогось вона не росте вверх. Ну, одна була величенька, там я її зірвала. Віка робила салат якийсь там, забула вже який. І то була одна добре так росла, хороша. А це щось таке маленьке-маленьке таке пір'ячко. І чого це я отут не досадила полуницю? Тут же ж можна ще посадити ось два кущики. Ну, в мене є, досажу, тільки ж не сьогодні. Ой, Господі Боже, що тут у мене робиться?
Розмарін, давай подивимося на тебе, який ти тут. Ой, гарненький стоїть, гарненький. Ну, не буду відкривати. Ну, плюс 9 зараз. Не можна сказати, що і холодно, не холодно, ну і не тепло. І не сонячно, знаєте, як так затягнули хмари, я кажу, як небо плаче.